Інтер вперше з 2010 року у фіналі Ліги чемпіонів. Пояснюю, чому Лучано Спалетті так любить Росію та «Зеніт». Ну і захоплююсь Ліверпулем. Команді Юргена Клоппа справді близько до топ-4. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні про все найважливіше, що відбулося у європейському футболі за кілька останніх днів. Починаємо з призначення Марсело Б'єлси головним тренером збірної Уругваю. Востаннє аргентинець працював у лютому 22-го року, коли його звільнили з Лідса. Відтоді Б'єлсу кликали багато куди. Збірні Перу, Болівії, була інформація про Бразилію. Також клуби ним цікавився Борнмут і Евертон. З Евертоном були детальні прям перемовини, але Б'єлса захотів очолити молодіжну команду цього клубу до кінця сезону, щоб зрозуміти, як працює весь клуб і так далі, і так далі. Але ліверпульці відмовили, мовляв, нам найважливіше прямо зараз врятуватись від виліту, а не думати про якусь далеку перспективу. І в підсумку Б'єлса опинився в Уругваї, котрий після чемпіонату світу звільнив тренера Дієго Алонсо, ну тому що Уругвай там відверто провалився. Вони не вийшли з групи з португальцями, ганцями та корейцями. Враховуючи чергове сильне покоління Уругваю з Вальверде та Нунісом, це справді провал. Тому Б'єлса береться за роботу і береться за роботу непросто. Місцеві ЗМІ пишуть про те, що Б'єлса займеться прям системною роботою, він засучить рукави і зробить так, щоб не лише перша команда Уругваю мала якісь успіхи, а й загалом, щоб система працювала так, як це було раніше при Оскарі Таваресі. До речі, про Тавареса, я переконаний, ви цього тренера знаєте. Це прям легенда уругвайського футболу, людина, котра тренувала збірну 15 років і так само побудувала систему і скаутингу, і моделі гри всієї вертикалі уругвайського футболу. Табарес покинув збірну Уругваю у листопаді 2021 року. На це вплинули і результати, і гра, ну і, звісно, що хвороба Оскара. Йому діагностували синдром Гієна Баре, що не дозволяло йому стабільно, повноцінно пересуватися самотужки. Це також впливало на його роботу. Що ж до Б'єлси, то крім того, що він відмовляв іншим, він їздив по всьому світу з лекціями, був, до прикладу, навіть в Італії, в одній з найлегендарніших тренерських шкіл взагалі в світі, в Коверчано, де також читав лекцію для майбутніх і теперішніх тренерів. Зокрема, там був Паладіно, котрий очолює Монцу. Ну і, звісно, слід сказати про те, як Уругвай анонсував прихід Марсело Б'єлси. В Твіттері одна за одною з'являлися відповідні картинки, і люди мали б вгадувати, хто ж це буде очолювати збірну. Отже, перша картинка – це просто бокс з водою, бокс, на котрому так любить сидіти Б'єлса під час матчів своїх команд. Другий колажик – це різні тактичні розмальовки, різні там дошки, і це також би мало натякати на те, що саме Б'єлса очолить цей клуб. Дуже символічно, дуже красиво, дуже хайпово. Зараз про це реально говорить весь футбольний світ, і це приклад для кого? Для Української асоціації футболу, як анонсувати, як презентувати свого майбутнього тренера. Але щось мені підказує, що те, як прямо зараз з тренером збірної України поводиться Федерація футболу, як вони анонсують прихід ймовірного тренера, про котрого всі ми знаємо у найближчий період, це, напевно, працює краще, ніж якісь там картинки в Твіттері. Це взагалі несерйозно. Серйозно те, що на Фобет триває акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є підтримка та допомога Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фобет, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Посилання на цю акцію є у закріпленому коментарі під цим відео. Тепер до новин, котрі нервують. Лучано Спалетті, головний тренер Наполі, головний тренер чемпіона Італії, привітав з чемпіонством і пітерський «Зеніт». На днях команда, в тренерському штабі котрої є Анатолій Тимощук, святкувала своє чемпіонство. І Лучано Спалетті записав відео з привітаннями «Зеніт». Я впевнений, що ви цей відос бачили. Що там наговорив Спалетті? І Наполі, і «Зеніт» стали чемпіонами. І ми любимо ті самі речі: море, небо, у нас однакові кольори, і нам, і «Зеніту» подобається вигравати трофеї. Вітаю боса Олексія Міллера, вітаю мого друга Сергія Сімака, вітаю футболістів та всю команду «Зеніт». Я вас люблю. Давай, «Зеніт». Якщо Спалетті вважає, що і Наполі, і «Зеніт» люблять однакові речі, там море, погоду, що там ще, то не треба забувати і про війну, тому що «Зеніт» точно любить війну. «Зеніт» – це державна шайка, це державна контора. І Олексій Міллер – одна з тих людей, котра управляє цим «Газпромом», просто махіною, котра досі рухає цю війну, котра не те, що спонсорує, а є прям джерелом цієї війни. Але чомусь Лучано про це забуває. Він викидається зі своєї свідомості, він не хоче цього розуміти чи визнавати. І насправді таких ситуацій ще буде дуже і дуже багато. І горіти ми з них також будемо багато. В чому ж проблема? Чому так відбувається? Ну, тут історія насправді дуже проста. Спалетті тривалий час тренував «Зеніт». Він двічі був чемпіоном цієї команди. Він вперше в історії вводив цю команду в плей-офф Ліги чемпіонів. В нього про цей клуб та про це місто дуже приємні враження. Можливо, ще й тому, що коли він тренував «Зеніт», він входив в топ-10 найоплачуваніших тренерів планети. За інформацією деякою, він отримав більше 6 мільйонів євро на рік. Більше того, коли Спалетті у 2014 році навесні звільнили «Зеніта», він був на контракті в цьому клубі до 2015 року і за домовленістю отримав, нічого не робивши, ще 4 мільйони євро, просто відпочиваючи. Що ще після таких цифр, після таких сум мав казати Спалетті? Фактично і буквально його купили. Тому що, наприклад, коли Спалетті йшов з Роми, Рома також мала б виплачувати йому 4 мільйони євро, і він відмовився від цих грошей, розуміючи, Ну, поганенький фінансовий стан римського клубу. Тут такої історії нема. Спалетті заробив, і йому є за що говорити ці слова. Це, звісно, не відміняє того, що Спалетті мудак, не розбирається, не хоче розбиратися, не вникає, не хоче вникати, розуміє, але бреше, або взагалі нічого не розуміє. Але в мене питання інше і зовсім не про футбол воно. У мене питання до людей, котрі досі споживають російський контент, споживають російський Ютуб, російську музику і не бачать різниці в тому, що зробила русня і що співає Єгор Крід. Вони не розуміють, що таким чином також стають спонсорами війни, тому що, слухаючи музло на якихось майданчиках, є монетизація, люди залишаються в Росії, платять податки і так далі. Це все дуже і дуже проста історія. Якщо цю просту історію не розуміють українці, котрі живуть в Україні, то що ми хочемо від Лучано Спалетті, італійця, котрий живе в Італії і заробив купу бабла в «Зеніті»? Тому знімаємо рожеві окуляри і далі не дивуємося подібним ситуаціям. З плином війни, з часом вони повторюватимуться все частіше та частіше, на превеликий жаль. Тепер до справ справді футбольних. В понеділок в англійській прем'єр-лізі зіграли між собою Лестер та Ліверпуль. Ліверпуль переміг на виїзді з рахунком 3-0, і це сьома поспіль перемога команди Юргена Клопа. Ця перемога дозволяє піднятися до Ньюкасла та Манчестер Юнайтед на відстань в одне очко, при тому, що і в Ньюкасла, і в МЮ ще є матч у запасі. В матчі проти Лестера феєрив Кертіс Джонс, людина з приходом в основу котрої Ліверпуль почав добре грати. Оця от серія розпочалася. При тому, що з жовтня по квітень Джонс жодного разу не виходив у стартовому складі своєї команди. В матчі проти Лестера він двічі дуже здорово знайшов простір. Давайте подивимося. Ситуація перша. Алісон віддає дальню передачу на Діаса, Діас скидує на Хендерсона, і дивіться в цей момент, де знаходиться Джонс. Він бачить величезний коридор на лівому фланзі і біжить туди. Отже, Діас скидує на Хендерсона, далі дивимося за Джонсом. Хендерсон віддає на Салаха, і Салах вже бачить, що Джонс там, де потрібно. Подача на дальню стійку, і Джонс замикає. Це щось схоже до того, як Джонс забивав Тоттенхему. Гол другий – це також вміння знайти простір, вміння знайти м'яч, і це дубль. Отже, Гакпо в центрі з м'ячем, Джонс вбігає в офсайд, і гравці Лестера думають, тримати чи не тримати Джонса. Для чого тримати Джонса, якщо він в офсайді? Але правда в тому, що Джонс в будь-який момент з цього офсайду може вийти. І в певний момент він робить цей напівкрок, і він вже на одній лінії з захисником. Пас від Салаха, удар в дотик і рахунок 2-0. Прекрасна, прекрасна робота від цього гравця. За останні кілька матчів він забиває вже третій свій гол, і це Такий же самий показник, як він до цього забив у 50 матчах в АПЛ. Ось що говорить про Джонса Клоп. Ви не повинні забувати, що він ще маленький хлопчик, йому всього 22 роки. До того ж, він серйозно травмувався, і цей рік для нього був не дуже. Але він міг багато дивитися футбол, він міг краще зрозуміти гру, і це виглядає так, що він це зробив. Він більше не тримає м'яч так довго, він добре діє в контрпресингу, він набагато швидший в прийнятті рішень, він і хороший фінішер, і хороший асистент. Більше того, вперше з 2007 року два вихованці Ліверпуля забили в одному матчі англійської прем'єр-ліги. Тоді це був матч проти Шеффілда, забивали Фаулер та Джерард. Тепер же це було Трент Олександр Арнольд, ну і Кертіс Джонс. Варто відзначити, що раніше Клоп використовував Джонса набагато глибше, але тепер, коли Трент Олександр Арнольд піднімається в опорну зону, Джонсу стало набагато простіше, і він регулярно підключається до атаки, діє набагато вільніше, і оці вольності в матчі з Лестером себе яскраво проявили. Що ж до Лестера, то це жах. Друзі, Лестер, команда, котра ще в 16-му році була чемпіоном Англії, надзвичайно близька до вильоту. Дін Сміт, котрий очолив Лестер після відходу Роджерса, відверто не вражає. Він переміг, звісно, Вулверхемптон, але після цієї перемоги були лише дві нічиї і от дві поразки від Фулхема в попередньому турі з рахунком 3-5, ну і зараз від Ліверпуля. Лестер прямо зараз на передостанньому місці за два тури до фінішу. І далі в Лестера матчі не з легких. Вони гратимуть на виїзді, до речі, проти Ньюкасла в наступному турі. А ця перемога їм буде критично, просто таки критично важливою. Тому боротьба між Ноттінгемом, Евертоном, Лідсом та Лестером за два місця на виліт продовжується. І прямо зараз мені виглядає якось так, що Лестер є якраз тією командою, котра вже не має ні сил, ні можливостей, ні бажання за щось там боротися. Знову ж таки, останні два матчі це яскраво підтверджують. В ті моменти, коли Лідс бодається там з Ньюкаслом, коли Евертон виграє в Брайтона, Лестер не проявляє жодного характеру в двох останніх і дуже важливих турах. А це насправді показник. А тепер до найголовнішого, до півфіналу Ліги Чемпіонів. Вчора відбувся півфінал Ліги Чемпіонів. Півфінал Ліги Чемпіонів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи слідкували ви за цим півфіналом, чи дивились ви цей матч, як ви його дивились, з якими емоціями, бо все це мені дуже цікаво. Скажу чесно, я не міг сконцентрувати свою увагу на цій грі. Ця гра була далеко недостойною півфіналу Ліги Чемпіонів. Це завжди маніпуляції, але, блін, наше життя – це маніпуляція, тому так, я буду маніпулювати. Мені здається, що цей півфінал було просрано, тому що в першому матчі Інтер виграв 2-0, а в другому матчі Інтер вийшов на матч зберегти цей результат, а Мілан вийшов на матч щось змінити. Але біда в тому, що Мілан жахливо грає в позиційний футбол. Мілану складно створювати моменти, коли немає простору.
І так, повернувся Рафаель Леау, він вийшов на футбольне поле в основі. Але толку з того Леау, якщо Мілан не створював ситуації, коли Леау мав можливість бігти. Єдина ситуація була на 30-х хвилинах першого тайму, коли просто банальний винос Тоналі призвів до єдиноборства 1 в 1 між Дарміаном та Леау. Леау виграв це єдиноборство, протягнув м'яч і пробив повз ворота. Єдиний момент за гру, коли в Леау був простір. Якщо б Леау не було в цьому матчі, як і не було в першому, це б нічого не змінило. Тому що з таким планом на гру і з настільки закритим Інтером, що Салемакерс, що Леау, що Орігі, це один і той же футболіст. В другому таймі володіння Мілану склало 58% ігрового часу. При тому Мілан вдарив по воротах Онана один раз. 0 ударів в площину при цьому. Інтер при цьому тричі вдарив в площину і загалом наніс 8 ударів. Це найкращий показник, котрий ілюструє оцей матч. Так само, як і ілюструє цей півфінал чергова помилка Мілана в обороні. І це не була контратака Інтера. Інтер не розривав Мілан на контратаках. Ну не було такого. Тут ситуація 3 в 5. Госенс на лівому фланзі, він підпасовує зараз на Лаутаро, обігрується з Лаутаро, Лукаку, вони там між собою розпасовуються, але весь час тримається ситуація 3 в 5. Немає більшості, так, завжди або Госенс з Лаутаро проти трьох, або Лукаку проти двох. Завжди, завжди є більшість. І через цей перепас Інтер заходить у штрафний майданчик, і, увага, Лукаку віддає на Лаутаро, Лаутаро потім повертає на Лукаку, і цей пас повністю ставить в ступор всю оборону Мілана. Калюлю забуває про існування Лаутаро, і всі ці 5 захисників Мілана просто дивляться, як Лаутаро забиває свій гол. Чесно, слава Богу, що Інтер дотис, слава Богу, що Інтер вийшов в цей фінал, тому що справді Мілан за два матчі не запропонував нічого цікавого. Взагалі нічого цікавого, жодного цікавого моменту, жодної цікавої зачіпки. Ну нема про що сказати реально. І це вже четверта поспіль поразка Мілана у дербі. Більше того, в цьому сезоні цих дербі було 5. Одне в Суперкубку Італії, два в чемпіонаті, ну і два в Лізі чемпіонів. Отже, в чотирьох останніх Мілан програвав і не забивав. При тому, що найперше ще в вересні виграв з рахунком 3-2. Ну і справа взагалі пахне дуже погано, тому що Мілан не вийшов в фінал Ліги чемпіонів, що не дає йому шансів здобути путівку в цю Лігу чемпіонів в наступний сезон. В чемпіонаті вони вже відстали від четвертої позиції. Ну і історія про перебудову, про нарешті нормальне підсилення на те, що приїхало влітку, досі актуальне. Мілан в підсумку не розчарував в Лізі чемпіонів цій, дійшовши до півфіналу, але і нічого фактично не здобув. Чи запам'ятається нам цей Мілан чимось? Ну, Напевно, лише тим, що вони повернули оцей легендарний вайб, згадали часи Шевченка, Кака, Піппо Інзагі і так далі. Але це лише натяк на ті часи, це далеко не повторення тієї домінації, тієї гри на рівних з найкращими командами Європи. Давайте будемо відверті. Що ж до Інтера, то Інтер нарешті в фіналі Ліги Чемпіонів вперше з 2010 року. Тоді команду тренував Жозе Моуріньо, а Інтер завдяки дублю Дієго Міліто виграв фінал Ліги Чемпіонів у Мюнхенської Баварії. Фінал заслужений, фінал справедливий і фінал точно буде більш рівним з Інтером, ніж з Міланом. Інтер нарешті набирає форму, Ромелу Лукаку нарешті набирає форму, все менше травмованих у ростері, ну, крім Мілана Шкріняра, важливого гравця. Словом, все нормально в цієї команди. Вона точно фінішує і в топ-4 в Італії, ну і тепер боротиметься за трофей Ліги Чемпіонів. Питання лише в тому, де ця команда була протягом всього сезону, коли так хотілося чи не хотілося, щоб хтось нав'язав боротьбу Наполі у серії А. Вам же пропоную глянути мої інші відео тут та отут. Буду радий перегляду. Вони такі ж само цікаві, як і те, що ви дивитесь прямо зараз. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім переможного та світлого дня. Слава Україні!